Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо Духонародженого. Друзі, ну, скоро десятий сезон закінчується, але будемо все одно розглядати цього прекрасного персонажа. Ми його будемо розглядати відразу для гри. Ну, скажімо так, в звичайному режимі, без предметів хаосу, або ж відразу для одинадцятого сезону. Ми знову ж таки тестуємо його для того, щоб дізнатися, яку силу він буде приблизно мати в наступному сезоні, ну і що він може зробити хоча б без предметів хаосу. Давайте все ж таки подивимося, що нам потрібно для того, щоб грати цим персонажем для десятого сезону. Із сил ми обираємо головну силу, сила краще за мізки, щоб збільшити свій урон від оверпаверу. Також обираємо силу рвіння для того, щоб збільшити свій урон від базових навичок, безумне зілля, також щоб збільшити свій урон, і силу зіпсований страж. Ну, знову ж таки, щоб збільшити свій урон за рахунок укріплення. Із предметів хаосу, ну, очевидно, в шоломі в нас знаходиться талісман лорда Вигнанця для того, щоб збільшити свій урон. В слоті броні жезл Кепелеке, щоб наші основні навички стали базовими, також наносили додатковий урон. В слоті рукавиць у нас знаходиться гармонія Ебевакі для того, щоб збільшити свій урон. В слоті штанів також знаходиться бойовий посох для того, щоб збільшити свій урон в Шанакпа. І в слоті, в слоті черевиків, вилетіло слово просто з голови, Хеша Кесунгі для того, щоб збільшити свій урон від навичок горили. З цими предметами, я думаю, зрозуміло. Збірку я обов'язково залишу в посиланні в описі, для того, щоб було зрозуміло, які предмети використовувати. Ну, в десятому сезоні просто всі персонажі майже грають за, звичайно, Спірітборна, який може проходити надвисокі рівні ями, але нам хочеться потестувати щось іще. Тому ми також оглянемо і цю збірку. Вона не найсильніша, друзі, тому говорити щось про те, що ми окремо будемо розглядати цю збірку, я думаю, не будемо. Тому що, ну, в цьому дуже мало сенсу, тому що вона не найсильніша, але не показати її, як вона збирається, ну, в звичайному режимі, ну, також не можна, тому що нам щось потрібно буде збирати в одинадцятому сезоні без предметів хаосу. І ми хочемо трошечки подивитися на її ігровий процес, тому що ресурсів у нас вдосталь. Ми хотіли щось зібрати, щоб просто подивитися, як вона буде грати. Тому дуже довго на предметах затримуватися не будемо, але все ж таки їх покажемо.
В слоті шолому ми використовуємо гармонію Ебевакі для того, щоб збільшити свій урон. Звичайно, беремо плащаницю помилкової смерті для збільшення урону, збільшення захисту. Рукавиці Хеша Е Кесунгі ми використовуємо тут в звичайному слоті. Також беремо волю Тібо для того, щоб збільшити свій максимальний запас ресурсу, щоб збільшити свій урон. В черевиках в нас знаходиться аспект, який також збільшить наш урон. Зброю беремо прут Кепелеке для того, щоб наші основні навички, тобто ось ця навичка стала базовою. Що це нам дає? Це нам дає додатковий урон. Руни ми використовуємо Пок Куакс для збільшення урону і Неоджа для переміщення. В амулеті в нас знаходиться аспект, який збільшує урон від наших базових навичок. В кільці знаходиться аспект, який збільшує наш урон від нашого головного основного вміння. І кільце ми обираємо для того, щоб збільшити свій максимальний запас нашої бадьорості, тобто нашого ресурсу. Для чого? Тому що за рахунок ось цього аспекту у нас збільшиться урон. І з наших навичок, що ми будемо обирати. Давайте якось предмети ці поки що знімемо всі і спробуємо подивитися на навички. Перша навичка прохідна, далі з пасивками тут, я думаю, зрозуміло, довго розглядати їх не будемо, просто покажемо, які ми будемо обирати. Захисна навичка, допоміжне вміння для атаки, також допоміжне вміння для урону. З цими пасивками зрозуміло, ось цю маємо мати бажано на амулеті для збільшення урону. По цим пасивкам, думаю, також зрозуміло, не будемо довго їх розглядати. Наше основне вміння, яке наносить урон, воно стає тепер вмінням не те, яке знаходиться в цій категорії могутності. Воно також буде основним вмінням. Бачимо, що за рахунок ось цього вузла прекрасного, тепер дотик смерті стає також основним вмінням, але буде більше витрачатися нашої бадьорості. Якраз за рахунок ось цього вузла, я думаю, що цю збірку можна непогано посилити. Наша, наша навичка ультимейту, вона нам потрібна для захисту з цими пасивками. Зрозуміло, ця пасивка головна тут, я думаю, також зрозуміла. Дуже швиденько покажемо наш парагон. Дух для урону, вузол для урону, гліф, гординя для урону.
Тут урон від отрути, вузол також для урону. Ну, друзі, дуже швиденько це все показуємо для того, щоб було зрозуміло, що ми використовуємо, просто щоб ви також могли вибрати ці символи. І поговоримо з вами про збірку. З духів використовуємо горилу для укріплення, щоб на нас був бар'єр, і е, орла або ж е, е, ну, ось цю силу використовуємо для того, щоб, е, щоб наносити більше урону по вразливим ворогам. Давайте одягнемо наші речі, ті, які в нас були, і трошечки пояснимо за цю збірку. Здавалось би, було б логічніше взяти ось цю зброю, яка наносить додатковий урон від навичок могутності, але дивіться, в чому сенс. Якщо ми будемо обирати цю зброю, то ми втратимо такий прекрасний посох, як Прут Кепелекія, який робить всі наші основні навички, тобто ось цю навичку нашу головну, базовими. За рахунок цього в нас не буде працювати аспект на амулеті, і за рахунок цього не буде ніякого сенсу від ось цього прекрасного кільця, яке дає нам плюс п'ятдесят відсотків до нашої бадьорості. Ми можемо спробувати так побігати. Давайте ще десь в нас було кільце. Візьмемо так, щоб ходити, ну, з іншою варіацією. Дивіться. Ми можемо взяти що? Так як без цього посоху у нас не буде працювати наша навичка як базова, ми можемо взяти ось цей посох типу для збільшення урону. Також замінюємо амулет, тому що тепер у нас ця, грубо кажучи, цей аспект не буде працювати, тому що у нас тепер немає посоху. Замінюємо також на кільці аспект, тому що тепер у нас є можливість взяти додатковий, збільшуємо свій критичний урон і беремо це кільце, тому що, знову ж таки, в цьому кільці немає жодного сенсу, тому що у нас тепер немає сенсу дібрати багато до нашої бадьорості. Тобто немає сенсу добирати до неї, тому що урону більше ми наносити не будемо, тому що немає ось цього аспекту і немає ось цього прекрасного посоху. Давайте спробуємо ось так пробігтись по якомусь порталу. Наша ціль, якщо що, це просто подивитися на цю збірку. Так, дивимося, що не вистачає супротивів. Візьмемо до супротива якогось, ну хоча б атак зробимо, щоб вистачало в нас хоча б до захисту. І давайте спробуємо так, як, ну, типу, його б ми мали б збирати в одинадцятому сезоні. Але я думаю, все ж таки, що ми будемо збирати е, попередню варіацію, тому що ми просто зараз перевіримо, як цей персонаж е, буде грати, якщо, ну от, е, в теорії, як би ми його мали б правильно збирати, але насправді е, воно так не буде, тому що урону буде менше. Ну, зараз подивимося. В теорії ця зброя має наносити непоганий урон, і в теорії ми б мали зараз дуже швидко проходити цих всіх монстрів. Я думаю, що ця збірка має право на існування, тому що вона, по суті, непогана, просто не найсильніша. І єдине, що мене в ній не влаштовує, це те, що зараз вона не має такої надпотужної сили, і тому вона просто-напросто, ну, губиться в усіх інших збірках Духонародженого, і майже ніхто її не оглядає, тому що, ну, очевидно, що вона не найсильніша, друзі. Але я думаю, що в одинадцятому сезоні вона буде більш потужнішою. Чому? В одинадцятому сезоні з'являться черевики, які дадуть нам змогу якимось чином викликати основні навички, які відносяться до нашого обраного головного духу, автоматично, коли ми проходимо якусь відстань. Тобто, коли ми будемо переміщуватися з вами на якусь відстань, буде автоматично примінятися навичка, яка підв'язана під наш головний дух. В нашому випадку це може бути навичка дотик смерті. Тобто, грубо кажучи, для того, щоб в нас цей персонаж почував себе нормально, нам потрібно буде якимось чином використовувати не горилу, а якимось чином використовувати головного духа. Скоріше за все, це буде многоніжка. Але побачимо, як це буде працювати. В принципі, дивимося, що навіть з бадьоростю в нас ніяких проблем немає. Тобто ми б могли б і таким чином грати. Але, як показує практика, все одно ця збірка не буде мати надпотужного урону. Ми зараз з вами все ж таки декілька порталів пройдемо для того, щоб просто-напросто подивитися, за скільки е, по часу ми пройдемо ці рівні. А далі будемо все ж таки якимось чином намагатися свого персонажа, ну, перезібрати і посилити. Добре, що він у нас вже перезібраний, ми просто-напросто, ну, трошечки е, змінимо предмети на ті, що у нас були, і подивимося, яка зі збірок краще. Тому що така можливість у нас поки що є, е, ми просто шукаємо відразу якийсь е, варіант, як ми можемо пограти в наступному сезоні. Тому що в десятому, ну, друзі, все очевидно, гравці постійно обирають собі Е, прут е, Кепелеке, беруть Сепазонтак в збірку, і всі навички, ті, що основні, стають базовими. Сепазонтак піднімає урон від базових навичок ще на сто відсотків, і, грубо кажучи, ну, майже всі збірки виглядають максимально от, е, схожим чином. Тобто всі гравці намагаються грати через е, основну якусь навичку, але при цьому роблячи її базовою. Якось так. Е, тому хотілося б перевірити ще якісь варіації, щоб е, можна було зрозуміти, чим ми зможемо грати. Так, дивимося по часу, що ми проходимо цей портал за приблизно чотири хвилини. Тобто це, як на мене, трошечки задовго. Бачимо, що урону в нас не така велика кількість, і портал не настільки великий, щоб сказати, що ну, ця збірка почуває себе добре. Ми можемо спробувати ще наступний з вами портал ввімкнути, щоб там точно було вже видно, що урон у нас все ж таки буде просідати. Так, ну давайте ось цей камінчик спробуємо, якщо не вийде, то якийсь інший. Так, і ми, мабуть, не вимкнули. Ні, вимкнули, все добре. Будемо повертатися відразу в Керігар. Ми можемо з вами зараз перевірити ще наступний портал, але відразу скажу, що така варіація, скоріше за все, ну, вона буде мати право на життя, якщо, можливо, з'явиться якийсь аспект, то, можливо, в такому варіанті вона буде грати, ця збірка. Давайте, до речі, якийсь камінчик ще візьмемо. До супротивів у нас вистачає. Ну, давайте десь якийсь камінчик дістанемо, тому що, ну, цих камінчиків уже ціла купа, не хотілося би їх кувати таку кількість, щоб потім їх просто-напросто розбирати. Можливо, нам вони просто знадобляться для чогось іншого. Візьмемо на додатковий ще захист і будемо намагатися йти ось так. Так, дивимося. Нічого в нас не зіпсувалося. Нічого, нормально. Ну, до речі, цей камінчик нічого не змінить, тому що в нас тут немає аспекту на додатковий урон від броні, коли ми використовуємо навички горили. Е, тому що аспект на критичний урон, він краще. Тобто в нас знаходиться аспект на критичний урон е, на нашому кільці. До речі, знаєте, що ми ще забули? Е, ми забули з вами прибрати ось цю штуку. Давайте виставимо ось так.
щоб була в нас многоніжка. І спробуємо сімдесят п'ятий пройти. Е, я вважаю, що ця збірка буде в якомусь варіанті сто відсотків грати в одинадцятому сезоні. Незрозуміло поки що саме в якому, але мені здається, що якась її варіація все ж таки буде. Так, і от дивимося, що в принципі, ну, сімдесят п'ятий вона також іде непогано. Просто дивіться, многоніжку, от ось цей ультимейт, його не обирають, друзі, через те, що е, ця многоніжка, вона розкидує ворогів. Тобто вона е, робить такий ефект, е, змушує їх втікати від нас, і навпаки всі вороги розбігаються по мапі. Е, тому я думаю, що многоніжку якраз ось цю, е, як вона правильно називається, пожирач. Е, цей ультимейт буде мало хто використовувати, тому що, по суті, він тільки заважає. Бачимо, що як тільки ми його ставимо, всі монстри просто-напросто по мапі розлітаються, нам це незручно. Звичайно, це додатковий урон, звичайно, що все говорить нам про те, що нам потрібно використовувати цей ультимейт, але, я думаю, розробники краще б зробили його е, таким, щоб він навпаки стягував монстрів, а не розкидав їх. Тому що бачимо, що це, ну, максимально незручно просто і, е, по суті, сенсу в цьому дуже мало. Тобто беруть в основному захисника як ультимейт по тій причині, що він має більше користі набагато, тому що стягує монстрів. З многоніжкою грати, як ми бачимо, ну, досить незручно, тобто в цьому немає жодного сенсу. Я думаю, що, можливо, якщо в нас буде час, подивимося на ці прекрасні графіки світла, подивимося, як це все буде працювати, то ми, можливо, якусь варіацію все ж таки знайдемо, можливо, навіть затестуємо і в одинадцятому сезоні, подивимося, як там буде справа в нас з речами. Цікаво просто перевірити якусь варіацію збірки, яку ми ще до цього моменту не оглядали на каналі, тому вирішив зібрати, ну, ось такого персонажа, тому що ресурсів забагато, дівати їх нікуди, чому б не подивитися на якийсь інший ігровий процес. От і все. Цілі проходити надвисокі рівні в нас немає. Ну, ті символи, що нам потрібні, в нас прокачані, а прокачувати всі інші, ну, не знаю, скільки в цьому сенсу, але е, можна, звичайно, намагатися. Тобто, я думаю, що зараз більше такий час е, як в третій частині було колись міжсезоння. Тобто новий сезон ще не вийшов, нових предметів ще немає, а в старому сезоні, ну, ходити і вибивати ці предмети, ну, е, не знаю, чесно, скільки в цьому сенсу, наскільки багато, точніше, в цьому сенсу, тому що, по суті, всі предмети перетворяться в ніщо. Е, тому вирішили зробити таким чином, що хоча б витратити цей час хоча б на щось е, корисне, тобто перевірити те, е, що ми ще не тестували. Тому що, ну, зрозуміло, що всі ці предмети е, перетворяться в застарівші предмети, і нам доведеться ці всі збірки розбирати. А якщо нам потрібно буде їх розбирати, то очевидно, що нового персонажа ми будемо прокачувати з вами, ну, очевидно, в сезоні. Е, тому що різниці між тим, де починати на вічному світі чи в сезоні, ну, звичайно, тепер буде більше, ніж раніше. Тобто, якщо раніше ми могли залишити якогось персонажа, на якому вже були якісь вибиті предмети, пограти за нього, намагатися, ну, щось з ним там пройти, побігати якісь івенти, то зараз для того, щоб нам пограти, нам потрібно буде або перезбирати повністю збірку на своєму персонажі на вічному світі, або доведеться грати в сезоні. Ну, очевидно, що ми оберемо сезон, тому що ну, по часу це буде займати приблизно однакову кількість, однакову кількість часу. Тобто, ну, очевидно, що логічніше розкачувати персонажа в сезоні, тому що всі наші попередні персонажі просто-напросто будуть зайвими. Хоча все ж таки їх можна залишити для якихось окремих цілей, скажімо так. Так, ну бачимо, що сімдесят п'ятий ми йдемо десь п'ять хвилин. Тобто не сказати, щоб дуже сильно погано, але не сказати, щоб і дуже сильно добре. Тобто, грубо кажучи, це зброя, яка б здавалася нам більш такою, ну, е, хорошою якраз для цієї збірки, вона особливо не працює. Тобто, ну, вона нормальна, грати з нею можна, але не сказати, що це е, найсильніша варіація. Якось так. Е, тому ми все ж таки з вами, мабуть, оберемо варіант там, де ми можемо більше наносити урону. Тобто, здається, що коли ми бачимо цю зброю, давайте зараз камінчик якийсь прокачаємо і поговоримо з вами ще про цю збірку. Це все, я думаю, розберемо з вами, воно нам не знадобиться. Дивіться, здавалось би, що Зброя говорить нам про те, що вона нам буде дуже сильно піднімати урон. І ми спеціально її тестуємо, тому що це перше, що е, здасться, мабуть, всім гравцям на думку, коли вони будуть дивитися на цю прекрасну зброю, яка нам говорить про те, що наші вміння концентрації е, будуть діяти на е, наші покращення. Крім того, ці вміння будуть збільшувати наш урон від наших навичок могутності на двадцять п'ять відсотків на вісім секунд, аж до двохсот п'ятдесяти відсотків. Тобто бачимо, що е, наші навички от, е, могутності, до них відноситься наша, е, так, наша головна навичка, від якої ми наносимо урон. Ну, головна, основна, неважливо, як це називати. Бачимо, що вона відноситься до навичок могутності. Так, навички от концентрації, тобто, коли ми використовуємо якусь навичку концентрації, наприклад, ось цю, у нас має збільшуватися урон. І ми її використовуємо, по суті, цю навичку постійно. Але щось двісті п'ятдесят відсотків до збільшення урону ми все одно не бачимо. Тобто, здавалось би, що це все має працювати таким чином, що ми маємо на двісті п'ятдесят відсотків збільшувати свій урон. І маємо швидко все проходити. Але, по суті, таким чином це не працює. І причому, що тут без різниці, яку навичку обирати, тобто ми можемо і циклон взяти, і ось цю навичку, і ось цю навичку, без різниці, нам цієї вистачить. Все одно ми не бачимо приросту до урону. Це по-перше. По-друге, ми втрачаємо е, аспект на амулеті, те, що збільшує урон від наших базових навичок. Ми втрачаємо урон від нашого кепелеки, якщо ми його не обираємо. Тобто, якщо обирати в одинадцятому сезоні вже якусь зброю, то, очевидно, наш вибір впаде саме на ось цю зброю. Тобто в десятому сезоні її можна десь поставити в якусь, е, е, скажімо так, в якийсь слот замість якогось іншого предмета. Але в одинадцятому у нас такої можливості не буде. Тому логічніше буде використовувати саме ось цю зброю. Тобто якось ось так. Від цього ми можемо піти до тієї думки, що ми тепер можемо збільшити свій урон від базових навичок, тому що наші тепер всі основні навички також будуть вважатися базовими. Тобто ми можемо взяти додатковий аспект. Беремо додатковий аспект. Також ми можемо збільшити свій максимальний запас бадьорості для чого? Для того, щоб збільшити свій урон. Тобто від кільця ми можемо відмовитись також.
Е, Тому що е, чим більше в нас бадьорості, е, тим більше ми будемо наносити урону за рахунок ось цього прекрасного посоху, за рахунок амулету і за рахунок ось цього кільця. Ну і, звичайно, ми тепер маємо кудись подіти ось цей аспект, тому що він в нас був в амулеті, ми його маємо кудись поставити, тому що це наш основний аспект для урону. Тому заміняємо також кільце. Друзі, якось так. І от, по ідеї, так воно має працювати краще. Ми це з вами перевіримо, мабуть, в наступному ролику, тому що тут по часу бачу, що вже у нас завершується час. Але якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. До зустрічі в нових відео.